Цей формат, тому що не потрібно нічого монтувати потім вдома, а я до цього ледаченька та й не маю багато часу на це. А записати відео хочеться. Поговоримо сьогодні на тему медицини в Канаді. Ну, про її недоступність вже, напевно, 100-500 разів чули. Недоступність у тому плані, що поки дочекаєшся візиту до лікаря, то можна вмерти від свого діагноза. Ну, так принаймні кажуть блогери. Блогери – люди, які знають все. Так от, поділюся власним досвідом, що відбулося у нас за ситуація. Син на джимі, на фізкультурі, граючись, пошкодив ногу. Прийшов додому, ще все ок, але на вечір нога спухла і дуже боліла. Тому на ніч ми вже не приймали ніяких дій, окрім обезболюючого, ну, то таке лікування. От, але на другий день я відразу подзвонила до нашого сімейного лікаря, і нас прийняли в той же ж день. Так що не повірю більше блогерам, хто каже, що добитися не можна запису безкінечно. Нас прийняли в той же ж день, але облом вийшов з тим, що перед цим у нас були закінчилися дитячі visitor record, тобто документи, які дозволяють нам перебувати в Канаді легально. Ну, вони не закінчились, ми, звісно ж, їх поновили зарані. Чому видані були на короткий термін? Тому що закінчувались паспорти. Така халепа з цими паспортами, що дітям видають тільки на 4 роки закордонний паспорт. А так як поїхали ми спонтанно, бо ніхто не очікував, що так вийде, паспорти закінчилися і закінчилися дозволи на перебування у дітей. Тому ми їх зробили, але не знала про те, треба поновити медичну страхівку, оскільки свою я перед цим використовувала і успішно, все ок, але ж моя, виявляється, була видана набагато на більший термін, а їхня ні. Так от, власне, попали до лікаря, $20 за візит за 5 хвилин заплатили. Лікар направив на рентген, X-ray це називається тут. Дав адресу, ми поїхали зробити рентген, щоб знати, чи там немає чогось небезпечнішого, ніж просто потягнуті м'язи. А як краса. Ось так.
Ми поїхали на рентген, і оскільки це була тільки одна нога, то хто вгадає, яка сума була за те, щоб зробити рентген? Власне, в Канаді все дорого, тому я очікувала, що буде теж дуже дорого, але вийшло $35. Це також покриває медична страхівка, яка була б для нас безкоштовною, якби вона в нас була на ту пору. Але прохлопали цей момент, то прохлопали, заплатили. Наскільки я знаю, можна спробувати повернути ці кошти. Ну, не знаю, поки що я поновила страхівки і так як їх відразу ж не видали в руки, то ще чекаю, поки вони прийдуть поштою. Ось так. Ніякої медицини лікар не виписав, сказав, пийте обезболюючі і холодний компрес прикладайте. І, звісно, по результатах рентгену, напевно, могло б бути якесь інше лікування, але вже зараз ніжка стухає і видно кісточку на нозі, так що не буде більше, напевно, необхідності у візиті до лікаря. Так, тут щось ремонтують і трішки шумно. Тому про недоступність медицини можна сперечатися. Все зробили за один день, і рентген, який теж можна робити по запису, а можна, бачите, прийти і в той же ж день і зробити. І візит до лікаря, що саме головне, хто в Калгарі і в кого немає сімейного лікаря або є такий, до якого не можна добитися, пишіть у коментарях, я дам контакти нашого. Так, тут так уютно, поставили стільчики на вулиці, і коли сонячно, то справді класно. Але чи часто сонячно? Бо останній тиждень кожного дня дощить. Ніяк не можемо позбутися цієї навіженої сирості. То сніги розставали, таку доріжку гарно роблять. Ось тут теж є смарти. На рідкість, бо взагалі в Канаді автомобілі всі великі і так звикаєш до цього комфорту.
Знаю, що в Україні вже це все повідцвітало, але тут тільки прийшла весна, потепліло. Висадила свої огірки у клумбу на вулиці, бо думала, що вже буде тепло. Ой, кляті білки почали ховати в них горіхи і поламали мені все. Але що не поламали, та домерзло і осипалося від цієї погоди. Таке. Надо мати парничок, напевно, щоб щось тут виростити. Робиш це не для того, щоб мати зиск якийсь, а просто для того, що це приємно, цікаво і хочеться. Власне, будемо переходити. Тут перехід, подивимося, чи зупиниться цей автомобіль. Ну, звісно, зупиниться. Так що, так що. Літаки літають, і так хочеться теж кудись полетіти. Але ми скільки не заробляємо, щоб десь злітати. Принаймні поки що. Не знаю, можливо, колись ситуація зміниться. Зустрілися тут із Придністров'я сім'єю. Вони давно переїхали, розпитують нас, як нам Канада. Ми їх розпитуємо, бо в них і досвід, і історії цікаві. Ну, власне, знаєте, що вони нам сказали? Що через пару років будемо жити так, як і всі живуть. Машина в кредиті, хата в кредиті. І все матимемо тут, якщо залишимося. Багато людей переїжджає із... Щас гляну, котра година. Багато людей переїжджає із Канади в Америку, багато з Америки в Канаду. Тому, хто знає, кожен шукає собі якийсь свій куточок. Як вам це небо? Небо просто неймовірне. В 15:15 має бути гроза. Вона вже була, і тепер сонечко, і потім знову буде. Але поки немає, то можемо з вами трошки погуляти і поговорити. Я поговорити, а ви послухати.
Так. Безкраї простори. Вийшов і маєш де гратися. Хоч і людей в місті багато, але один одному не набридають завдяки величі природи. Ось така класна доріжка, затишна, але ми туди не підемо, бо я не маю сьогодні скільки часу, скільки. Так, де він летить? Цей літак, щоб і вам було видно, що воно шумить, як навіжене. Ага, так про медицину. Я перед цим говорила, що використовувала свою медичну страхівку. Скажу навіщо. Був у мене герпес. Ходила до свого лікаря, він виписав безкоштовні таблетки. Але так як герпес у мене вже на той момент пройшов, ну, майже пройшов, лише слід залишився, то я не встигла їх випробувати. Випробувала тільки зараз, буквально 3 місяці вже добрих пройшло із того моменту. А ввечері мав вискочити герпес, уже на губі були плямки і боліли. Випиваєш цю таблетку, на ранок встаєш, нічого немає, і сліда немає навіть. Це дуже класно. І ліки виписані нам були безкоштовно. Не потрібно було за них платити додатково. Так що не можна скаржитись на таку медицину. Плюс вона доступна для важкохворих, для тих, кому необхідна постійна допомога. Тут їх будуть лікувати. А в нашій країні, на жаль, без грошей ніхто тебе лікувати не буде. Навіть якщо ти поспішив заплатити, то тебе теж перестануть уже лікувати, гроші взяли. Це з власного досвіду. Подобаються ці двори перед будинками. Багато місця, розгону.
Гарно в повітрі пахне всім тим, що цвіте, і свіжістю після дощику. Асфальтне покриття, звісно, не найкраще після зими. Але коли в тебе машина на великих колесах, то тобі і не помітно сильно це. О, на деревці ось горять вогники. Ввечері, мабуть, це виглядає дуже файно. Так що така Канада. Вмерти не дадуть. І полікують, і з голоду точно не пропадеш, тому що багато всяких центрів, які дають продукти. Ну, а все інше залежить від самих нас. То сонечко, то хмари. Трошки показала вам вулиць Канади, погоду, розповіла про медицину. Буду вдячна за зворотній відгук в коментарях. Самому з собою не завжди весело розмовляти. Так що таке. І всім бажаю гарного вечора, бо у нас ще день, в Європі вже точно вечір. Всім пока!